Коли чуєш слово смарт-квартира, не очікуєш побачити таке. Кожен сантиметр цієї оселі використаний на максимум. У квартирі встановлена тепла підлога. Зараз ми з вами заходимо в санвузол. Одразу бачимо раковину, душова, дуже функціональна, власне туалет і дуже багато місця для ваших речей. Ось ці всі дзеркала – це полиці. І одразу розвертаємося до шафи з секретом. Тут є багато місця для ваших особистих речей. І є зверху також додаткове місце для зберігання з автоматичною підсвіткою. І переходимо, власне, до нашого секрету. Тут у нас є кондиціонер, домофон. Відкриваємо з цього боку шафу і бачимо пральну машинку та бойлер. Дуже гарно встановлено, компактно. Зверху ще додаткові полиці для зберігання. Розвертаємося до нашої спальні. Тут у нас великий на всю ширину комод. І дуже багато освітлювальних приладів. На кожному кроці розетки, що забезпечує комфорт, не треба нікуди йти зайвий раз. Переходимо до кухні. Подивіться, як гарно вона вбудована. З одного боку у нас є багато шаф, місце для приготування, раковина та холодильник. З іншого боку у нас є варильна панель, духова шафа, витяжка та місця для зберігання кухонного приладдя. А тепер визирнемо у вікно нашої квартири і побачимо чудовий вид на майданчик та зелену зону. Додатковим бонусом дизайнерської квартири йде комора, побачити яку ви можете, записавшись попередньо на перегляд.